Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять п'яте квітня, Київ. Ну що, друзі, ми вчергове відвідаємо локацію з порцелянових виробів. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Друзі, декілька коротеньких відео з паркової зони. Сьогодні я зозулю в парку чув. Над річкою кувала вдалині. Вже й літо скоро, якось враз збагнув. А скільки літ ти накуєш мені? Лічити літ зозуля не схотіла, не мала часу на такі діла. В пташиних справах вдалеч поспішила, бо дуже заклопотана була. Пора гаряча, треба все зробити. А роки люди лічать хай самі, з добробутом у серці треба в світі жити. У правді й честі, у світлі, не в пітьмі. Отже, друзі, вашій увазі надається кавовий сервіз. Ви вже зрозуміли, мабуть, називається «Зозуля». Являється рідкісним. Прошу, ручний розпис. Зображена саме та зозуля, яка нам кує багато гарних, радісних років. Будь ласка, навіть ручний розпис присутній на блюдечках. Дуже гарне поєднання чашки та блюдця, які ми всі з вами називаємо чайна кавова пара, вірніш, або чайна, якщо, якщо це чайний сервіз. Отже, друзі, будь ласка, клеймо показую полтавський фарфор. Складається з кавника, молочника, цукорниці та шести кавових пар.
Ціна за такий кавовий сервіз дві тисячі п'ятсот гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. В першому коментарі, будь ласка, переходьте за посиланням. Якщо маєте бажання, замовляйте. Хочу додати те, що в даному кавовому сервізі є пиріжкові тарілочки, або ще їх називають десертні. Прошу, також ручний розпис, клеймо «Полтавський фарфор», відповідає першому сорту. Тому, друзі, от саме так кавове тріо виглядає. Прошу. Дуже гарно. Частина чайного сервізу. Кобальт. Називається кульбаба. Ручний розпис позолотою. Являється рідкісним, колекційним. Клеймо Дружківка має перший сорт. В дану частину входить чайник великий доливний. Повністю в новому стані всі предмети. Заварний малий. Цукорниця має рідну кришечку. Та дві чайних пари. Ціна такої, такої частини чайного сервізу дві тисячі шістсот гривень. Всі предмети в новому стані.
Кавовий сервіз у новому стані. Зверніть увагу, два кавничка. Один йде в комплекті, а інший окремо продається. Значить, кавовий сервіз складається з одного кавничка, з цукорниці, молочника та шести кавових пар. Зверніть увагу на половину предмети кобальтові, зверху позолота. Клеймо полонне, відповідає першому сорту. Ціна за кавовий сервіз дві тисячі двісті гривень. Хто буде мати бажання купити окремо кавничок, будь ласка, чотириста гривень за одиницю за кавничок. Він в гарному стані, потертостей слідів вжитку я не виявив. Будь ласка, в першому коментарі залишаю посилання на телеграм-канал, переходьте. За бажанням підписуйтесь та замовляйте. Чайний сервіз, будь ласка, з електросамоваром. Повністю в новому стані. Присутній надпис на всіх предметах Національний авіаційний університет. Даний університет знаходиться в Києві. Зараз реорганізований, називається по-іншому. Друзі, зверніть увагу, заварний чайник для того, щоб підігрівався, ставиться от спеціально на таку підставочку. Досить цікаво. Зараз покажу вам саму підставку. Будь ласка, вона також має надпис. І хочу всередину, заглянемо всередину, подивимося. Присутня електротена. Відповідно, в комплекті йде електрокабель. Ось він замотаний. Повертаю назад Елементи електросамовару, доливний чайник, вірніше заварний. І хочу показати, от як працює сама система наливання води. Ось, будь ласка, краник. Значить, його, він складається з електросамовара, заварного чайника, цукорниці, цукерниці, молочника, будь ласка, таці із зображенням безпосередньо головного корпусу університету. Прошу. П'яти чайних пар та одного блюдця. А що саме цікаво, що в даного сервізу є свій документ. Ось демонструю вам. Коростенський фарфоровий завод. Загальні відомості, технічні дані, комплектність. Так, є штамп О Т К відділу технічного контролю і дата випуску, будь ласка, двадцять п'яте одинадцяте дві тисячі двадцятий рік. Є представник відділу технічного контролю, його підпис. От, друзі, навіть з документом. Клеймо я вже вам демонстрував, прошу, Коростень. Клеймо відповідає періоду тисячу, вірніше двохтисячним рокам. Ціна за такий чайний сервіз з електросамоваром в новому стані дві тисячі гривень. Досить цікавий, рідкісний. Як на мене, він замовлявся на замовлення, тому що присутній специфічний, специфічне зображення, саме елементи Національного університету, е, будь ласка, символіка і фотографія головного корпусу на таці. Далі йдемо. Чайний сервіз, зображення маки, клеймо Тернопільський фарфоровий завод. Складається з чайника, маслянки, цукорниці і шести чайних пар. Ціна такого чайного сервізу вісімсот гривень, повністю у новому стані.
Дитячий набір для сніданку на дві персони складається з глечика. Глечик має кришечку. Зображення з двох сторін різне. Прошу. Дві чашки. Зверніть увагу на форму. Максимально позолота. Так. Дві тарілочки для других страв. Зображення казкове. І дві тарілочки для перших страв. Для бульйону, для супу. Клеймо «Дружківка». Дві пашотниці. Так. Зображення з різних казочок. Це курочка ряба, Білосніжка і сім гномів. Це золотий півничок. Так. Ціна за такий набір тисяча чотириста гривень. Повністю в новому стані. Кавовий сервіз. Складається з кавничка, таці, молочника, цукорниці та шести кавових пар. Друзі, зверніть увагу, два кольори фарфору, білий та рожевий. Ручна робота, розпис позолотою. Автор даного кавового сервізу Валентина Трегубова. Клеймо Коростень відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим — тисяча дев'ятсот дев'яностим рокам. Він повністю в новому стані. Ціна кавового сервізу з рожевого фарфору три тисячі п'ятсот гривень. Об'єм чашки орієнтовно сто тридцять — сто сорок мілілітрів. Три чайних пари. Має ручний розпис різного кольору. Четверта чайна пара не продається в зв'язку з дефектом.
Зображення на чашках рельєфні троянди. Навколо них присутній ручний розпис, дуже гарна форма чашки. І ручка-тримач досить об'ємна і зручна, зручна. Клеймо Коростень відповідає періоду двохтисячним рокам. Ціна за одну чайну пару сто двадцять гривень. Наявності три в новому стані. Чайний сервіз. Зверніть увагу, має ручний розпис. Зображення квіти, дзвіночки, васильки, можливо, тюльпани. Дуже гарні кольори. Все художником опрацьовувалося в майстерні. Кожний предмет індивідуально фарбувався, творився. Будь ласка, цукорниця, джемниця. Чайний сервіз повністю в новому стані. Всі предмети ідеальні. Блюдце, шість чайних пар. Клеймо Кремгес Світловодськ відповідає другому сорту. Хто буде цікавитися, ціна за чайний сервіз три тисячі сто гривень. Являється рідкісним. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!